Турнір пам'яті героя підпілля Ніни Сосніної відбувається щороку і завершує плавальний сезон, в якому як юні плавці, так і ветерани плавання Житомирщини показали високі результати.
Житомирське плавання вийшло на новий якісний рівень. Такого вдалого року по виступам і по результатам ми не мали вже давно. Фактично є призери і переможці на чемпіонатах України серед молоді, серед юніорів.
Протягом 2 днів піднімалась температура води в басейні від накалу боротьби як молоді, так і ветеранів. Долі секунди визначали переможця, особливо в естафетах. Два нових рекорди Житомирської області встановив житомирянин Тарас Мацапура, якому лише 2 секунд не вистачило до нормативу майстра спорту на дистанції 200 метрів комплексним плаванням.
Буду старатися тренуватися ще більше, ніж раніше. Ще впертіше і ще сильніше, швидше і витриваліше.
В загальному заліку серед юнацьких команд перемогла знову ж таки команда Житомира. На другому місці гості з Вінниці, а третє місце здобула команда Києва. Ветерани Житомирської школи плавання також завоювали багато медалей на різних дистанціях і в естафетах, перемагаючи титулованих гостей з різних регіонів України.
Плавание для нас – это жизнь. Жизнь, которую мы реанимировали, будем говорить, после того, как закончили свой спорт, кто в 20 лет, кто раньше. Сейчас мы возвращаемся, некоторые даже возвращаются на уровень тех результатов, которые показывали в молодости.